Чистота языка. Засмітили, як полова, наш язик чужі слова. Вже труси, не будюгови. Вже башка, не голова. Памперс, Олбі, Тампакс, Снікерс, сим ся звикли ми давно, і п'єме заморський лікер, а не рудньоє вино, та й п'єме го із стакана, а не просто з погара. Вже не курва, а й путана, у неї отвір, не діра. Легіня же не по-русько обозвали джентльмен, у ногавицях замість пуцька джентльмена носять хрен. Курті гаті то є шорти, а без гаттю то є ню. Не повірите до чорта, хрюша, кажуть на свиню. Цицьколайбик то є лівчик, а маржина то є скот. Намащений мастю хлібчик не хоч то, а й бутерброд. Вже не тягнуть гроші з жеба, хаплють бакси з портмоне. Може, так воно і треба. Най прогрес нас не мине. Може, так воно май файно і найклеїться геклей. Замість фрази «добре айно» говорити «єс, окей». Знаю, знають всі народи. Руснаки не простаки. Не лиш ліс у нас і води, а й усякі язики. І як зайдемо в Європу, я тя їмлю не забудь, не за задницю, за попу, не за цицьку, а за грудь. Уповім на шури-мури, дєребе нарекаме. До високої культури різко ми досягнеме. Так високо, що й не довер камінь у нас який герой. Сим кончаю. Всьо, game over, viszontlátásra, агой!